Вітаємо в студії "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні Павло Карась, кандидат на посаду Черкаського міського голови від Всеукраїнського об'єднання «Черкащани». Павло Миколайович, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Давайте спочатку декілька слів про партію, тому що відносно нова політична сила. Розкажіть, будь ласка, декілька слів про саму партію і ким вона і коли була створена.
Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» – це дійсно нова політична сила. Вона фактично була створена по великому рахунку в цьому році. Хоча юридично це відбулося шляхом перейменування Християнсько-демократичної партії України, яка була створена ще в дев'яносто другому році. Але по факту це абсолютно нова політична сила, яка використовує попередні там ті лише статутні документи там і юридичні аспекти. Все інше це партія, яка створена черкащанами з метою саме участі в місцевих виборах і з метою забезпечення інтересів черкащан у місцевій політиці, так як чинне законодавство передбачає, що в місцевих виборах мають брати участь тільки партії.
Тобто на парламентські вибори цей проект не піде.
Звичайно, тобто на парламентські вибори в загальноукраїнському плані цей проект не піде. Хоча ми, е, ми не можемо знати, який, який буде закон про наступні парламентські вибори. Коли е, в наступному законі про парламентські вибори буде мажоритарна складова, то, звичайно, партія «Черкащани» прийме участь в цих виборах саме мажоритарною складовою е, в цих парламентських виборах. Але спрогнозувати, який буде виборчий закон наступний через кілька років, я думаю, в Україні не може ніхто.
Взагалі партія «Черкащани» – це опозиція до діючої влади і, зокрема, до влади, яка є в місті Черкаси, чи навпаки це поплічники, які підтримують там певні кроки, дії і готові працювати в коаліції пліч-о-пліч.
На жаль, ми не бачимо від те, що ми називаємо владою на сьогоднішній день, та блок Петра Порошенка, ми не бачимо якоїсь цілісної концепції місцевого розвитку від цієї політичної сили. Тобто ця політична сила, вона лише видає загальнодержавні гасла. Ну, збережемо країну там, і так далі. Це те, що я бачу там на, на бордах і читаю у їхній партійній пресі, я знайомлюся із їхньою партійною пресою. Тобто на сьогоднішній день, які більшість загальноукраїнських партій на місцевому рівні, вони не мають як, якогось цілісного бачення розвитку саме Черкаси, саме Черкащини.
А партія вільних демократів?
Партія вільних демократів – це проект, в принципі, місцевий, але це місцевий проект для забезпечення інтересів однієї людини – Сергія Одарича.
І тому там теж немає якогось е, цілісного бачення, тому що там є цілісне бачення тільки Сергія Одарича. А далі це просто фан-клуб е, цього політика. Черкащани – це кардинально інший політичний проект, тому що це проект, який об'єднав е, потужних бізнесменів, громадських діячів, е, саме черкаських бізнесменів і черкаських громадських діячів з метою розвитку Черкащини. Тобто програма розвитку Черкащини була першою, а персоналії другими. В цьому наша основна відмінність. І в нас рішення приймаються, у нас немає єдиного лідера. У нас є достатньо велика рада, і рішення приймаються досить демократично. Тобто це не партія Павла Карася.
Добре, а якісь можете прокоментувати такі от основні засади концепції розвитку міста Черкаси, якщо вона у вас є, ключове, над чим будете працювати?
Звичайно. Перше і найголовніше – це забезпечення безпеки. Це те, що будь-яке соціологічне опитування говорить, що найбільше черкащан турбує безпека. А саме в цій безпеці, що їх найбільше турбує, це стан надання невідкладної швидкої медичної допомоги. Цей стан він не витримує жодної критики. Лікарня швидкої допомоги застрягла в сімдесятих роках, обладнання старе, його недостатньо. Персонал не може адекватно виконувати свою роботу, не маючи матеріального забезпечення. Заробітні плати мізерні, це призводить до того, що допомога надається несучасна і не, не по тих стандартах, які діють у Європі. Ми не можемо собі дозволити сьогодні мати таку лікарню швидкої медичної допомоги. І перше, що ми будемо робити, це ми будемо робити реформу в цій сфері. Причому ми не бачимо проблему з грішми. Ми її взагалі не бачимо. Тому що коли не вистачить коштів міського бюджету, будуть кошти спонсорів. Саме черкаських спонсорів, які вони готові.
Вони дали згоду.
Так, вони готові.
Скільки ви приблизно оцінюєте суму, яка повинна вийти на реформу?
Цей проект зараз обраховується, але можу сказати, що це будуть мільйони гривень. І ці мільйони гривень вони готові надати для того, щоб в нас була сучасна лікарня. Такий принцип фінансування лікарень в більшості країн світу, де спонсори є учасниками фонду управління такою лікарнею. І ми це будемо реалізовувати в Черкасах. Справа в тому, що всі ходять, ходимо під Богом. І мільйонер точно так ходить під Богом, як і безробітний. І він може захворіти, і йому потрібна буде невідкладна допомога. І в українських сучасних реаліях він цю допомогу отримає однаково із безробітним. Тому що єдиний спосіб змінити цю ситуацію – це покращити рівень надання невідкладної допомоги всім. І ми це зробимо.
З чим ще йдете до людей, окрім саме реформи медицини?
Другий пункт. Питна вода.
Стан питної води на сьогодні в Черкасах не задовільняє нікого. Люди змушені витрачати додаткові кошти, купувати привозну питну воду, до речі, яка сумнівної якості, тому що як цю воду набирають, як її везуть, яким транспортом, хто той транспорт дезінфікує. Це все викликає багато питань. Абсолютно реально, використовуючи існуючі можливості міста, провести реконструкцію системи водопостачання таким чином, щоб з крана текла питна вода і щоб відпала необхідність купувати привозну. Наступним пунктом є те, що ми... А, і це зекономить черкасцям, ну, від п'ятдесяти до ста гривень на місяць кожній родині. Наступним пунктом, який ми пропонуємо, є те, що місто візьме повністю на себе утримання бюджетних будівель бюджетних установ. Ми припинимо практику збирання грошей з батьків для ремонту шкіл і дитячих садків. Це повністю може забезпечити місто. Це основний обов'язок міста. Це також дасть змогу зекономити родині мінімум двісті гривень на місяць, які зараз просто збирають у батьків різними там сірими схемами для того, щоб провести в належний стан приміщення, де знаходяться діти. Крім того, ми проведемо капітальний ремонт всіх санузлів в школах і дитячих садках. Тому що, звичайно, тобто це обов'язок міста це зробити.
Також за рахунок бюджету.
Крім того, ми продовжимо реформування системи теплопостачання міста і поширимо ту практику, яка була реалізована при установці індивідуальних теплових пунктів в двох мікрорайонах на все місто. Я думаю, за два роки ми повністю здатні це зробити. Це дасть змогу зекономити для черкасців до двадцяти відсотків на витратах на тепло. Всі ці заходи, які ми плануємо зробити, дозволять зекономити в середньому для черкаської родини сімсот гривень на місяць. Тобто людям є вибір – брати там триста-чотириста гривень за участь у голосуванні чи підтримати нашу команду, і тоді е, в їхньому сімейному бюджеті сто місяця, щомісяця вони, вони будуть економити близько сімсот гривень.
Ви вже прям так відкриваєте корупційні схеми підкупів виборців і так далі за чотириста гривень.
Ну, нікому ж не секрет, що ці схеми в Черкасах е, були і вони реалізовувалися.
Ну, ми сподіваємося, що на цих виборах їх не буде.
Сподіваємося, але сподівання, я дуже сподіваюся, що на цих виборах спрацює правоохоронна система і е, цих ганебних явищ не буде.
Ми запросили вас в студію в першу чергу кандидата на посаду міського голови, тому я, в принципі, не можу вам задати питання про те, чим керувалися, коли приймали для себе досить важливе рішення, і чому взагалі вирішили, що у вас достатньо сил, енергії для того, аби стати керманичем міста, і чому взагалі маєте таке бажання?
Я працюю в місцевому самоврядуванні, працював в місцевому самоврядуванні з дві тисячі другого року. Я пройшов із консультанта з питань місцевого самоврядування Асоціації міст до заступника міського голови. Я пройшов фактично всі щаблі, до речі, в різних сферах і галузях. Е, мною реалізований цілий ряд проєктів, починаючи від далеко дві тисячі п'ятого року, коли ми реалізували е, проєкт, який вже мало хто пам'ятає, але до дві тисячі п'ятого в Черкасах не було цілодобової води. Вона була до одинадцяти годин вечора і далі до ранку її не було. Ми реалізували цей проєкт тоді, в дві тисячі п'ятому. Я був відповідальний за реалізацію цього проєкту, саме за його фінансування. Тоді ми випустили муніципальні облігації, це був один із перших проєктів у місті. Проєкт окупився за один рік. Ми віддали всі борги. Економія була досить відчутною, і місто має досі цілодобову воду саме завдяки цьому проєкту. Я маю безпосереднє відношення до реалізації іншого великого проєкту. Це модернізація систем теплопостачання міста. Це був мій проєкт з першого дня. Я його вів, будучи директором департаменту економіки. Потім я реалізовував цей проєкт як директор комунального підприємства «Черкаси Тепло Комуненерго». Ми є єдиним містом в Україні, яке отримало такий кредит без державних гарантій і повністю реалізувало проєкт. З нами починало десять українських міст, до фіналу дійшли тільки ми. На сьогодні реалізація цього проєкту дає те, що черкащани мають нижчі тарифи в порівнянні з іншими містами України.
Я так розумію, що при прийнятті рішення ви спиралися виключно на власний досвід. Чи, можливо, був якийсь...
Це була перша частина, якби. Перша частина – це дійсно те, що в мене є досвід, і в мене є знання, і в мене є розуміння всіх процесів, які відбуваються в місті.
А друга частина? Чому зараз, саме зараз і чому саме ці вибори?
Щас е, дойдемо. Е, мені знадобилося вісім років, щоб розуміти міський процес. От щоб це було раніше, я б, мабуть, не взявся б за це. А на сьогодні, знаючи всі міські процеси, як відбувається міське господарство, що потрібно змінити, щоб місто розвивалося краще, я це знаю. Інша частина – це команда, з ким іти. Самостійно, навіть коли ти знаєш, що робити, змінити неможливо нічого.
Один в полі не воїн.
Звичайно. Тому, наприклад, після, е, мені говорять, чого, чому ти не пішов у владу після Майдана, коли формувалася нова команда. Я кажу, вибачте, команди не було. Були певні яскраві особистості, які зайняли певні посади, але ні в місті, ні в області не було цілісної команди. І я не пішов у владу саме через це. Потрібна команда для того, щоб здійснити зміни. І ця команда з'явилася, це команда Всеукраїнського об'єднання «Черкащани», де дійсно зібрані порядні професійні люди, які здатні разом зі мною змінити життя міста на краще.
Дивіться, згідно соціологічних досліджень, на жаль, ви поки що не потрапляєте в трійку лідерів. До виборів залишається фактично двадцять днів. Яким чином, які заходи плануєте здійснити для того, аби все ж таки, скажімо, потрапити в другий тур і там уже
Ну, я не знаю, звідки ви взяли ці соціологічні дослідження, тому що соціологічні дослідження, які замовлялися Всеукраїнським об'єднанням «Черкащани», показують, що не тільки я потрапляю в трійку лідерів, а в мене є великі шанси бути в другому турі, скласти конкуренцію першого, першому кандидату.
разом з ким? Перший кандидат за вашими рейтингами це хто?
Місько, міський голова, діючий міський голова Сергій Одарич. Тому, звичайно, інші кандидати показують іншу соціологію, їм же невигідно показувати себе там на третіх, четвертих ролях, тим більше, коли вони представляють там потужний загальноукраїнський проект. Але насправді тільки виборець в день виборів скаже, хто на якому місці.
Тобто ви готові скласти опозицію міському голові і бути до нього в опозиції?
Звичайно. Звичайно.
А як взагалі оцінюєте, скажімо, Сергія Одарича як міського керманича? Ви схвалюєте, скажімо, дії протягом останньої каденції?
Сергій Одарич був тричі міським головою Черкас. В нього були позитивні певні речі, були негативні, але ключовий момент, що, мабуть, досить. Мабуть, досить, місту потрібні нові лідери і місту потрібне нове керівництво. Я не думаю, що четвертий термін буде чимось відрізнятися від попередніх трьох термінів Сергія Одарича. Тому, коли виборець задоволений тим, що відбувається в місті, як відбуваються в місті всі процеси, як працює міське господарство, ці люди проголосують за Сергія Одарича. Ну, я думаю, що більшість черкащан все-таки незадоволена тим, що відбувається в місті. Вони хочуть бачити інше місто, вони хочуть бачити чисте місто, вони хочуть бачити чесне місто. На сьогодні, на сьогодні міський голова Сергій Одарич це забезпечити не може. Він показав це своїми трьома термінами перебування у владі.
Добре, якщо, скажімо, все-таки вам вдасться на виборах двадцять п'ятого жовтня отримати перемогу, ви стаєте міським головою Черкас, які будуть ваші три перші кроки?
Формування команди – це взагалі-то основний крок. Тобто в міській раді повинна бути сформована більшість і повинна бути сформована виконавча команда, яка здійснить реформи в місті.
З ким будете формувати більшість в міській раді?
А це ж ми подивимося, хто туди потрапить.
Ну, якщо, скажімо, потраплять такі політичні гіганти, як Блок Петра Порошенка, Батьківщина, Радикали.
Знаєте, для мене немає, для мене немає, для мене немає якихось, так як ми є черкаська політична сила, у нас немає визначених друзів і ворогів.
У нас є лише інтереси нашого міста. І коли наша програма, з якою ми йдемо, буде підтримана, наприклад, тим же блоком Петра Порошенка і тою ж радикальною партією, я не бачу нічого поганого в тому, що ми об'єднаємо свої зусилля над реалізацією цієї програми, незважаючи на те, що на загальнонаціональному рівні ці політичні сили в конфлікті. На місцевому рівні, в тому випадку, коли вони приймуть нашу політичну, нашу концепцію, коли вони її приймуть, ми готові працювати з усіма політичними силами, в тому числі і з партією вільних демократів, коли вони будуть підтримувати нашу, наші принципи.
З П В Д об'єднаєтесь?
Я взагалі не бачу ворогів у міській раді. Ми йдемо з тою програмою, яка близька кожному черкащанину. Тому я не бачу ворогів. В тому числі я не бачу ворогів е, навіть із там, партії вільних демократів. Да, ми зараз опоненти, і ми будемо опонентами стосовно того, хто має бути міським головою. Але, можливо, стосовно розвитку міста в нас, в нас е, набагато менше буде е, конфліктів і різного бачення, чим з іншими політичними силами.
Добре, команду сформували. Що далі?
А далі реалізація. Вперед до роботи.
Яке буде ключове, за що візьметесь в першу чергу?
Те, що ми говорили, план є.
Медицина.
Третя міська лікарня, лікарня швидкої допомоги, реформа медицини. Друге – це реформа е- на водоканалі. Третє – це реформа утримання міських доріг. Четверте – це забезпечення чистоти в місті. П'яте – це е- утримання бюджетних будівель. І інші пункти програми.
Просто беретесь.
Просто будемо працювати. У нас дуже мало часу. В сімнадцятому році наступні вибори. У нас дуже короткий проміжок часу для того, щоб здійснити необхідні зміни.
Зрозуміло? Ми бажаємо вам здійснити всі ті зміни, які ви бажаєте здійснити на благо нашого міста. Ми дякуємо вам, що ви стали гостем нашої студії.
Дякую навзаєм.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з кандидатом на посаду міського голови від Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Павлом Карасем. Дякую, що були з нами.
Дякую.